Привіт-привіт! Вітаю всіх на першому уроці нашого безкоштовного курсу по гібридним воронкам. І сьогодні ми з вами розглянемо, як поєднати стабільний потік клієнтів і яскраві старти ваших курсів. Давайте починати. Проблема старої моделі в тому, що спочатку ви йдете по наростаючій, так? Тобто у вас йде класний запуск, ви класно все робите, класний прогрів, все-все-все йде класно, але потім ви продаєте, ви вигораєте, ви дуже ви втомлюєтесь і далі йде спад. Тобто ви продали, там перші два-три місяці, е, далі у вас йде спад, тобто після запуску ви проводите курс, але гроші не заробляєте. Розумієте? І потім вже взагалі між е, запусками ваших курсів у вас йде пауза в заробітку, якщо ви не продаєте щось стабільно. Ось. І е, проблемами те є, що у вас постійний стрес перед кожним запуском, постійно треба налаштовуватись, постійно треба прописувати прогріви, постійно треба щось робити, і ви е, загалом не знаєте, скільки ви заробите наступного запуску або наступного місяця. Я за те, щоб експерт або власник онлайн-школи, він заробляв стабільно кожен місяць, він знав прогнозовано, скільки він заробить кожного місяця, і таким чином у вас буде чітка, е, чіткий, е, скажімо так, потік клієнтів і чіткий потік доходу і виручки вашої особистого чистого доходу, і ваших особистих грошей. І тоді ви будете спокійно спати, спокійно жити, і у вас ніколи не буде такого, що а скільки я зароблю наступного місяця, а зароблю, чи зароблю я взагалі наступного місяця, і так далі, і тому подібне. Наприклад, є нутриціолог. Він запускає кожен місяць на двадцять-тридцять клієнтів запуски, там, або кожен два-три місяці, так? І після запусків у нього тиша. Якщо він перейде на гібридну модель запусків, на гібридну модель, взагалі це не зовсім запуски, це стабільні продажі кожен місяць, то у вас будуть стабільні заявки кожен місяць і будуть стабільні гроші кожен місяць. Я думаю, це зрозуміло. Що таке взагалі гібридна модель е, запусків? Це постійні заявки, які ви продаєте на постійному якомусь вашому продукті, плюс планові старти ваших курсів, які ви запускаєте в запусках. Ви знаєте, це постійний потік плюс емоційні всплески ваших продажів. Я думаю, це зрозуміло.
Чому це працює? Тому що аудиторія купує, коли готова купити. Тобто вона може купити сьогодні і оплатити зараз вам передоплату або всю оплату за курс, а може заплатити трохи пізніше, і вона зайде, коли аудиторія вже прогрілася і готова до того, щоб купити. Постійне плавне зростання доходу, тобто у вас постійно йде трафік, постійно запущений таргет, і ви точно знаєте, скільки ви заробите, як я вже казала, наступного місяця, і у вас постійне плавне зростання доходу, а не оця, от, знаєте, синусоїда. <laughs> Ось. І у вас немає перегорання та емоційних гойдалок у самих, тому що ви точно знаєте, що ви заробляєте, ви точно знаєте, що ви, вам є чим заплатити команді наступного місяця або в цьому місяці, ну і так далі. Давайте з вами розглянемо чотири кроки до гібридної стратегії. Перше. Визначте головний ваш продукт, який ви будете продавати. Друге. Запустіть постійний канал залучення, тобто в нашому випадку це або таргет, або блогери, або разом таргет з блогерами. Ось. Ем, далі сегментуйте вашу аудиторію, сегментуйте її по курсах, або якщо це емейл-розсилки або чат-боти, це можна сегментувати внутрі цих сервісів. Тобто сегментуйте вашу аудиторію на ті сегменти, які ви бачите, хто є вашою цільовою аудиторією. Та проводьте ваші великі старти два або чотири рази на рік. Розумієте? І тоді ви зациклите ваші продажі, у вас будуть постійні продажі щомісяця і два-чотири старти ваших великих курсів на рік. Типові помилки – це продаж тільки на холодному трафіку. Так можливо робити і так роблять, але це великі вкладення в таргет. Повна автоматизація без живої взаємодії, тобто у вас е, все автоматизовано, працюють вебінарні воронки, працюють марафонні воронки, автовебінари і так далі. Ви взагалі не залучені у процес, і це теж неправильно, тому що ваша аудиторія хоче вас і хоче, щоб ви були хоча б в сторіс, хоча б десь, щоб вона була з вами. Відсутність точки входу між запусками, тобто треба, коли є запускова модель, то набирається аудиторія між запусками і потім робиться запуск. В гібридній моделі це все робиться автоматично. Ну, постійно, скажімо так. Пора вибудовувати стабільний бізнес. Почніть створювати свою гібридну стратегію вже сьогодні. Хочете підтримки? Пишіть в особисті, записуйтесь на зустріч знайомство зі мною. Я вам розкажу, як можна поспілкуватися зі мною на тему вашої онлайн-школи або ваших запусків, як можна перейти на гібридну модель і як можна заробляти більше.